Тепер уже пів. У -у -у. Часом ліжечка і спати. І хай вам присняться, хороші прихороші солодкі присолодкі сни. Вечір стиха вечоріє, в далині наш убір синіє, а до того синібору позліталися в цю пору птиці ночувати. Бір їм канску прошепоче і послухають, охоче сойки, яблики, селіці і малі, І великі птиці полягають спати. Отже йти малятко, цить, і зайчик сіренький спить. Сплять при дорозі воли, сплять на відрозі орли, тільки не спить пастушок. Свисну, Летить по сошок, сплять наші рідні краї, нивиду рідні гаї, Спи мій маленький, Цить, і зайчик сіренький спить. На добраніч хороший. Добраніч, добраніч, добраніч.